Друзі, всім привіт! Е, сьогодні не запланований теж коп. Не думав я е, виїжджати на нього, думав, додому поїду. Ну, брат все-таки каже, зранку давай, да, то все, ми поїдемо, бляха, в обід поїдеш додому. Ну, значить, декілька годин в мене є на пошук. І цей. Значить що? Значить, ми знову заїхали, Бог знає де, ще спочатку самого ранку заблудилися, покружляли чуть по польових дорогах. І, як то кажуть, врешті-решт тут знайшли це, це місце. Ну, правда, тут, як завжди, хтось вже побував. Но копав він, бачу, не мало, практично, можна сказати, не копав. Е, що сказати про це? Тут жив лісник, як скажемо, ми завжди б'ємо по тих будинках, де жили лісники. Тут їх дуже багато є. І, значить так. О, і, значить, я тут трошки походив, покопав всяких бляшок, алюмінійок, алюмінієвих дротиків, всякої такої франци. І врешті-решт от на дорозі попалася монета. Ось така монетка воно виглядає. Що це за монета, зараз ми глянемо. Враховуючи, мабуть, що ми її не глянемо на даному етапі. Це, скоріш за все, ж це крейцер. Це крейцер. Ну, глянути неможливо. Глянути неможливо, тому що стан зашибісь. Щось там якісь контури чуть-чуть намальовуються. Ну нічого, попробуємо пошукати ще. Не так то й багато часу у нас. Ще раз, два, три години з половиною гарантованих для пошуку. А в нас є оця, потім ще одна хата лісника, потім фільварок і млин біля цього. Ну, скоріше за все, що ми це все не встигнемо. Добре, шукаємо далі. Ходив, покружив, вон там я підняв монету чуть далі. Вон тут був сам будинок безпосередньо, я так думаю. І от знову є монеточка. Ось вона. Це е, той ж самий австрієць, мабуть. Ну, те, що там проглядається. Ну, скажімо так, по збереженню. Можливо, можливо, там ще бачиться там всередині це. Ой, Проглядається цей. Добре, друзі.
Так, шукаємо далі.
Знайшли ми нарешті цей будинок, довший час ходили, шукали. Старі карти не зовсім точні. І ось бачите, о, які фундаменти, куски фундамента.
Ну ти точно, що.
Тут чуєш обережно, що там воно не провалилося, хоча то є.
Ну, блін, може хоч щось провалить нормально.
Вон така нора. Це якась звірина, якась лисиця, мабуть, що зробила.
Йо-моє, то тут здоровезно, тут вообще.
М.
Вон все фундамент, тут все класно. Погниє.
Та, ну, велика була.
Йолки-палки, таке що тут так?
От здоровенна конкретно. А може це якесь військове укріплення було? А, вон там ще один підвал, та?
Ну, то це, я так поняв, підвали були.
Та.
Бункер був.
А вон там яка здорова яма.
Бункер був.
Яка там здорова яма. Нічого собі. Блін, страшнувато, звісно, щоб не провалитися кудись. Я так зрозумів, що тут вон, яка яма здорова. Може це в Першу світову якесь укріплення було? Бляха, тут такі джунглі, звісно.
А, кстати.
Ха. Ось. Плита яка. Це здорова плита. Тут, по-моєму, чи хтось копав. Що таке? Може це і військове якесь укріплення. Тут вже важко судити. О, а тут керниця. Ну, глибока, води немає. Керниця тут є. Чуєш?
А,
Керниця є.
не понял.
Керниця є.
А вон ямка копана. А вон знов копана.
Та, ну тут, по-моєму, вже хтось копав, але копав він таким. Я бачу, що глибоко брав, бо вон там глибока яма. М. Що тут, бляха якась?
Угу. Я теж думав, що...
А вон брат щось знайшов.
Я теж думав значок. Ну, не значок, а ці.
Ха-ха. Ну да, похоже, похоже.
Сигнальчики є.
Похожа. То якась отака то какаська. Добре, попробуємо пошукати. Пробуємо пошукати. Тут якщо і копали, то так не сильно, скажімо так, поверхнево. Добре. Ззаді мене знаходиться, значить, оті з підвалами той будинок крупний.
Шукаємо далі.
І брат мені по рації передає, що там ще далі є будівлі і цей. І отут нарешті перша монета на цьому місці. Ось вона. Так, це є два гроші. Стан досить такий задовільний. І двадцять третій рік, по-моєму. Ні, двадцять п'ятий рік. Наскільки я бачу. А по-моєму двадцять п'ятий. Хм. Вроді би. От такі то.
Так, друзі.
Шукаємо далі. Ось такі, з такої ямки тут купа цегли, то все. І от такий замочок. Ну, не замочок, сама ця накладка на двері. О. Досить крупна. Ну то що залізна, цікаво. Вони, як правило, стали бронзові, латунні. А судячи по фундаменту, по тому всьому, то досить небідний був лісник. Так, друзі, вон там я підняв е, від дверей оцю планку.
Ну, шукаємо далі.
А отут мені вже ручка попала. Ось яка вона. Вау. Кольоровий метал. Ха-ха. Квадратна. Почти нова, можна вставити ще, не витерта. Ха-ха-ха. Красиво. Ну, попробуємо ще чуть-чуть пошукати. Так, панове, знайшли ми ще одну.
Йдемо далі.
Таку тут фільварок був. А там брат, я ще не знаю, ще туди не доходив, казав, що там є розрушений пам'ятник. Сама основа залишилася самого пам'ятника. Може, він десь там внизу скинули. О. Значить, що тут перекопано, тут добряче, сміття тут теж багато є. І отут, ну я вже ямку просипав. Але ось мені попадає така річ, я дуже їх люблю. Я дуже їх люблю. Ось така вона. Що воно, що тут є воно, ще мені невідомо.
Якісь аерогліфи чи що? <laughs> А, ні, ну це... Зараз. Вау, тут ще шрифтом яким написано. Клеймо свого роду, так як цей. Не знаю. Ну, та риски сьогодні не ведеться. Не знаю, як його правильно дивитися, бо не можу зрозуміти ці літери. Ось така на. Я дуже люблю такі речі. Це вже в мене друга така цікава. Тільки я не можу зрозуміти, що це за букви. Чи то С Д, чи що щось таке. Збереження, як бачите, у нього прекрасне цієї речі, штуки. Ось така вона красивенька. Ось. Ну, попробуємо ще тут пошукати. Не знаю, як правильно. Чи так, чи так. Пробуємо пошукати. Так, друзі, от в таких кущах у мене нарешті вона є монетка.
Шукаємо далі.
Вон звідси я її підняв. Ось вона. Ось така. Це Австрія. Ні. Та. Мадяр. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Ну, не мадяр, а цей. Ну, австрійці, ну, австрійці. Це австрійці. Ну, тисяча дев'ятсот дванадцятий. Ось така знахідка. Добре, ще попробуємо чуть пошукати. Я копав таку яму.
Шукаємо далі.
Тільки завернув і опа, монета вилетіла. Не знаємо, що це за монета. Зараз подивимося разом. Польська. десять грош. десять грош. Ну, я таки люблю польське збирати. Ха-ха, красиво. Збереження в неї прекрасне. двадцять третій рік. Ось така. Ще чуть-чуть пошукаємо і зараз я буду закруглятися. Пора їхати додому. Друзі, от я ходжу по такому полі.
От так там.
Ось звідти я пішов. І тут ходжу по полі. Тут я от знайшов, та вже вкуси, да. Ха-ха. І от тут знахідка така цікава. Ой, ойл.
Таке на. Та це о. Це кришечка була. Вона там відламалася. Вон те ще залишилося, оце, що відламане, вона виглядає. Не знаю, як вам видно. Надіюсь, вітер не сильно заважає. Потрошка є. Ну, про всяк випадок, не знаю. Мабуть, що ми будемо вже їхати, бо мені пора додому вертатися. І, значить, цей. Буду закінчувати своє відео. Буду закінчувати свою зйомку, свій пошук. Кличу зараз, викликаю брата. По рації він десь вон там в кущах. І, і їдемо, їдемо. Добре, всім мирного неба, любові, щастя, всього найкращого. Чекайте на мої нові відео. Всім нехай щастить. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі.